Крадій! Чого ви тут бешкетуєте?
Це не знаєте, що сьогодні мамине свято. Знаємо, День матері.
Знаємо, День матері. Треба мамі зробити подарунок.
А що ми подаруємо нашій матусі? Ось,
Погляньте, ну як? Красиво!
фантастично! До того ж, це незвичайна квітка, вона чарівна.
Виконує всі бажання саме цього святкового дня.
Відриваєш пелюстку і загадуєш бажання.
Вітаю, ця квітка вам, мамо.
Вона виконує всілякі бажання. Ми тебе любимо.
Ой, спасибі, любі дітки, чудовий подарунок. А де це наш найменшенький Гриць?
Не знаю. Напевно, десь розважається.
Я його зранку не бачив.
Скоро прийде.
Можливо, теж подарунок готує.
Матусю, відривай пелюстку, загадуй бажання. М, навіть не знаю, що побажати. Водички захотілося.
Ви води хотіли, мамо?
Так, донечко, холодненької, втомилася я. Роботи вік не переробити. Поки їсти зварила борщик, варенички з капустою, компот, то геть забігалася.
Поки бігали зранку всюди, по дорозі і води могли б напитися, а не дарма пелюстку рвати, мене турбувати. Хочете, то й перехочете. Я також, може, багато чого хочу, та вас нікуди не посилаю. Відпочивайте.
Ой, діти, діти, куди ж вас подіти? Ой, лишенько, у мене ще корова не видойна, а тут у спинці заболіло.
Мамо, який сьогодні день? День матері чи не так? Сьогодні свято жіноче?
Так, жіноче.
А корова в нас якого роду? Жіночого чи чоловічого?
Жіночого ж телятко є.
А якщо жіночого, то ще й мама. Чого й на свято відпочити не можна? Навіщо нашій корові трудитися доїтися? Свято ж воно для всіх, матусь. Теж мені придумали молоко доїти. Можна сьогодні і водою обійтися.
Ой, діти, діти, куди ж вас подіти? Щось у хаті прохолодно, може, дрівця взяти та протопити?
Мамо, які дрова? Я вас питаю, які? Весна на дворі, літо на порозі, а вони в хаті топитимуть. Треба дрова економити. Коли дрова горять, то дим іде.
Так, іде.
Отож бо й воно. Спочатку дим, а потім дихати важко. Чи воно вам треба? Ось, одягніть кофтину, та не думайте про ті дрова.
Ой, діти, діти, куди ж вас подіти? Треба хоч курям зерна сипнути та подивитися, чи не знесли ли вони яєць.
Курям зерна, угомоніться, мамо.
Ну як же, курі голодні.
А я який? Наїдений, я вже двічі в курятнику. Кури в нас, мама, ледачі, нема чого їх годувати.
То як так?
А ось так, жодного яйця не знесли, зерно пере.
Ой, діти, діти, куди ж вас подіти? Треба хоч у хаті підмести, підлогу стерти.
Мамо, не хапайте того віника.
Ти, дитину, підметеш?
Ще чого? Тут свято, а ви до віника. Не гоже, нещодавно прибирали. Ось картоплю посадимо і в хаті приберемо. Чого б то на свято віника мучити?
Ой, діти, діти, куди ж вас подіти? Треба хоч посуд помити.
Мамо, ви ж хіба ж не знаєте, я коли мию посуд, то обов'язково розіб'ю тарілку, а то ще й дві. Вам що, є зайві гроші купувати тарілки? Зі мною посуду не настачите, краще самі помийте.
Ой, діти, діти. Ходіть до столу, час обідати.
Ура! Я це люблю. А де моя велика ложка?
Я зголоднів, як вовчисько.
А борщик зі сметанкою?
А варенички з чим?
Так мамо казали, з капустою.
Діти, а де це наш найменшенький Гриць?
Не знаю.
Не знаю.
Не бавиться.
Матусю, зі святом вітаю. Ось води приніс та дрова. В хаті розтопимо буде тепло, як у вусі. Зараз підмету, пил витру, як святкувати в холодній та неприбраній хаті. Щойно курям зерна си- сипнув, корові сіна дав, молочка дасть.
Ти ж моя золота дитина, ти мій найкращий подарунок.
Пробач нас, матусю!
То я не сердилася.
А ви, матусю, привітали діти?
Так!
Добре, дивіться ще. Вітаю.
Діти, диві- дивіться, ще одна пелюстка залишилася. Послухайте святкову пісню.
Всі матусі, усміхніться, щиро в очка подивіться, скажемо відверто вам, нема в світі краще мам. Мама ніжне серце має, всі твої турботи знає. Маму завжди бережи, усім серденьком люби. Мама ніжне серце має, всі твої турботи знає. Маму завжди бережи, усім серденьком люби.